Вітаю всіх! Знову порада від карт для В П О. Як адаптуватись на новому місці? Давайте так, порада від карт для В П О, як адаптуватись на новому місці. Бо не кожна людина таке може швидко. Три варіанти. Як завжди, три варіанти. Пропоную. Що в нас тут? Початок, дитина. Це новий етап, новий початок. Зрозуміти це, що новий етап життя. Так, перший варіант. Це створювати нове, нове гніздо, нове місце проживання, створювати новий побут, створювати щось нове для себе. Зрозуміти, що треба тут жити тут і зараз, і створювати вже нове місце. Це теж цікаво, можна зробити. Другий варіант – допомога. Підтримка, допомога – це, по-перше, попросити допомогу, підтримку у людей. Якщо ви попросите, вам допоможуть, з вами поспілкуються. Давайте так. Якщо людина з позитивом просить, їй позитивно відповідають. Це допомога. Обов'язково, кому треба допомога, просіть. Підтримка, допомога, яка завгодно буде. Третій варіант. Ви знаєте, третій варіант – це як подарунок долі, подарунок, приємна звістка, приємність. Тобто це як, ви знаєте, це як подарунок від долі. Ось мені йде, як почати нове. От якщо людина не могла почати нове, це як подарунок, поштовх, що ось ти можеш зробити щось нове. Також це варіант. Зрозумійте, це також варіант. Ось сюди я хочу додати від себе, коли ми приїхали у Львів, е, у дві тисячі двадцять другому році це було ж, в евакуацію ми приїхали, і я зроз... спочатку була в депресії, потім я зрозуміла, що я хочу спробувати щось нове. Те, що там не робила, вдома, наприклад. І я почала думати, що ага, треба, вибачте, доводиться відволікатись трошки. Я зрозуміла, що треба щось зробити нове, по-іншому, щось цікаве. І я цікавилась іншим, іншим робила нове, ну, тобто мені було цікаво щось інше спробувати. Дійсно, це був як поштовх у нове. І це цікаво, скажу чесно. Хто хоче, хто відкрився, і можна так жити далі. Тому я хочу вірити, що вам це допоможе, і ви зробите для себе певний вибір.